Ми з вами, друзі, знаходимося в магазині Руста. Продовжуємо наш огляд. Ось тут є різноманітні костюми для дітей, накидки, піджачки, для того, щоб створити святковий настрій. Ось тут светри. Вони, мабуть, дитячі, але тут на них є розміри L, один розмір L, ось М. Більш червоні. Червоні ось такі. Є також для діточок різноманітні обручі для дівчаток. Оце конфети, цукерки. Вони ніби як сахарні і ось такі палички Санти. Ще є ось такі гарні навушники для дівчаток, але треба пам'ятати, що вони не гріють. Ось це костюм новорічний. Ось така ялинка 149,90. Не знаю, з чим вона пов'язана, але ви бачили, там 15 євро, а тут 149. Чому вона така дорога, невідомо. Ось тут різноманітний одяг, футболки, ось тут поруч чоловіча білизна. І зовсім поруч починаються конфети Ferrero Rocher 12,90. Це вже в нас відділ продуктів. Тут є виробник як місцевий, так і ближніх країн. Швейцарський шоколад. І ось ця фірма Fazer, це місцевий фінський виробник. Він виробляє не тільки шоколадки, а ще й різні солодощі. І дуже різноманітні. Ми з вами прямуємо вперед. Ще тут є різноманітні піджачки. Коли ходиш по магазину, можна зустріти в різних куточках повтор різних товарів, для того, щоб ти, наприклад, щось загубив, але обов'язково купив десь в якомусь куточку. Ось це, мабуть, також зажигалка для каміну. Ось такі лосіни, новорічний варіант з сніжинками. Тапці, капці для діточок 6,99. Піжамки різноманітні. Ще тапки для дорослих.
Дітки ось обирають, ходять, обирають. Ось такі різноманітні великі зіроньки. Ось така ілюмінація різноманітна. Знову ж таки товари для сауни. Merry Christmas! Килимки. Подивіться на цю красу.
Niin, onko teillä siis käynyt tuota?
Різноманітні можна покласти собі до автівки або десь в своїй оселі. Ось такі дуже гарно придумані, подивіться, друзі. Ось така ілюмінація, гілочка. І на гілці ще ягодки. І 6,99. Дуже вона продумана, ось ця штуковина. І її можна залишити на наступний рік. Хоч вона не дуже дешева, але це у нас відділ ліхтариків. Дуже різні ціни та різні форми. Ось такі гарні ліхтарі для діточок. Можна поставити в дитячу кімнату. Ось така ялинка з ліхтаря. З гірлянди, точніше бути. Дуже різноманітні вони бувають. Бувають для вулиці, а бувають для внутрішньої оселі. Ось саме такі дерева. Ось такі гарні гірлянди у вигляді гілочок ялинки. Дуже симпатично. Якщо її закрутити, то це може бути як справжня ялинка вже з готовими ліхтариками. Є більш дорогі варіанти, є більш дешевий. Можливо, на вулицю щось десь прикрасити. Ось такі різноманітні гілочки. Це також гірлянди. До них тут є вмикач. Ось такі мішечки — це упаковка подарункової карти. Ось так називається магазин Руста. Якщо ви купуєте це адвент-календар, можна ось купити та подарувати. Це дуже правильно, щоб людина могла сама собі щось дозволити.
Ось такі гарні кухолі, подивіться, друзі. Дуже симпатичні. Ніби хатинка гнома 4,99 разом з ялинкою і разом ось такі різноманітні для декорування оселі. Дуже різноманітні речі. Ще також у нас малятам розписувати різдвяних ангелів, різні набори. Дуже багато люди обирають собі, саме тому подивимось ще потім. Друзі, хочу вам показати іще знижки на сумки. І хочу сказати, щоб ви дивилися кожне моє відео, тому що я великі огляди магазинів розподіляю на 2-3 частини, щоб ви не пропустили нічого цікавого. Ось тут було 35, стало 20. І ось така була 12, потім стало 10. Ось такі сумочки. Ось ця колекція веган 8,99. Ось така малюсенька. Вона начебто гаманець. Ось такі лаковані красуні 12,99, була 19. Ось такі, друзі, подивіться. Те, що ми бачили в Ліндексу, була 40, стало 12, то тут у нас 7,99, а була 17,99. І ці досить таки зручні, тому що вони на молнії. І ще є ось така коричнева 7,99, а також лаковані 9,99.
Niinpä.
Досить таки симпатичні. Далі у нас з вами дитячий відділ, але це окреме відео. Я хочу з вами поздоровитися та прямуємо вперед.